Всім привіт! Приїхав на металоприйомку. Якщо у вас слаба психіка, то я вас попрошу одійти від екрану. Зараз я вам покажу таку штуку. У мене аж трошки настроєння піднялось, но, увы, воно сразу опустилось, тому що я розумію, що я з нею зробити нічого не можу. Якби це було вдома, воно б вже давно продалося, бо зараз би я це відео дознімав би, вже воно продавалось. Давайте, поїхали. Підписуйтесь, це мені сильно поможе, буде мене стимулювати. Так що давайте глянемо, що тут є. Я зайшов на прийомку. Перше, що мені кинулось в глаза, це оцей компресор. Естественно, його кидали, естественно, вже трубку одірвали. Він повністю був робочий. Тобто, ну, з шнуром, з усім. Абсолютно робочий і важучий, тому що він не до кінця, ну, китайський, ну, на кілограм під 40, наверное. Важкий. Целый компресор. Все, на цьому мої полномочия тоже все. Следующий. От на оцьому можна було прикурити, бо я не знаю, ну баксів 300 спокійно. То есть купити його по 2 злоти за кілограм, ну хай по 3 злоти за кілограм. І прикурити кучу денег. Він абсолютно теж був у зборі. Ну, естественно, його кидали, поотбивали. Тут даже є маркировка. А, зараз я вам тут масло заливалось. Ну, сюди хоп і пішло выход. Наскільки мої глибокі познання мені підказують, двохциліндровий він. І моторчик доволі таки потужний. Зараз я спробую вам показати його маркировку, якщо вам буде інтересно. Ну, я думаю, по-любому буде інтересно, якщо ви здоровий волосатий мужик. Скажу чесно, вообще компресора — це не моя специфіка, не специфіка моєї роботи. Но моя специфіка — це купить, продать. Це було так в Україні. Тут примерно так же, тільки об'єми вообще маленькі. Вот його 2,2 кВт стоїть двигун, 44, наверное, літра за минуту. Да? Ви прикиньте. Ну, що тут добавить? Його просто привезли, здали на металолом. Його час підключай. От, зараз його підключай. Він буде працювати. Ну, <laughs> я пока не знаю, що вам добавить. Все. На этом тоже полномочия мои все. Він тут і останеться, його розіб'ють на медь. Следующая находка. Вот такий от непонятний механізм. Що це було, я поки не пойму. По-моєму, це здоровий бетономішалка, що переворачувався механізм, якщо я не ошибаюсь. Можу ошибатися. Ну, тележки, велосипеди такими, я нікого не удивлю, якісь щось клепали. Двері. Двері, кстати, класні, не китайські вовсе, а важкі. Номер 9 чи 6. Ще нас давали, я не знаю, що це таке було. Ну, на них абсолютно нові колесики стоять там, з тої сторони десь. В общем, там ще таких багато, ну і колеса приварені. Тоже дизлайк. Ого, якась подставка важуча. Следующее, за що мені обидно, ну їх вже уничтожили. Подивіться, який 100-120 Вт. Ви прикиньте? Він же стоїть кучу бабла. А ще я б за це якби бачив, я вбив би. Подивіться, що з ним зробили.
Ну, що тут мені добавить? І там вон запчасті валяються, десь там лінзи, я бачив, все якісь эти поуничтожали, датчики якісь. Ну, це ще датчик по-любому один стоїть цілий, я не знаю, состояние він просто стоїть. А ще інтересно, це вот гирки. Ти подивись, які, а? Така, ну це кілограм, це понятно, я такого ніколи навіть не бачив. Тише, не той. Кілок. А ну зараз глянемо, ще дивіться, золото, пилите шурані золоті, там ще щось написано. Ти подивись, що тут робиться, а? Повикидали все на мусор. Ящик, вместе з ящиком. Дивіться, що здали. Автономка сразу з баком, з усім. Я не знаю, конечно, її состояние, но я больше чем уверенный, що може десь якийсь проводок одійшов, все остальне робоче. Тут надписи по-немецьки, наверное. Жалко, обидно, досадно, ну. Її розберуть на металолом і на тому конець. Да. Нічого добавить. Це все здали. Цей цілий. Ну як таке можна здати на металолом? Скажіть мені, пожалуйста. Це забираємо. Ці подсвечники теж забираємо. По-любому це два забираємо. Вони ще щось валяється, бачу. Зараз покажу. Взяв з собою свій наборчик інструментів. Знаєте зачем? Уже зняв фонарик один з велосипеда, от буде другий. Тільки треба купити буде батарейки. Зараз оце теж зніму. Ви казали, катафотик треба. Це все познімаю. Тут колодки взагалі почти нові. Передні, задні познімаю. Та й годиться, там може якийсь катафотик. І все це ми купимо по 2 злотих за кілограм. Геніально. Надо ж мені велик привести в чувство. Ну, а тут да, я вже один фонарик такий зняв. Там уже лежить, зараз покажу далі. А що значить приїхав підготовлений? От такі от фонарі всі позривав. Один білий, другий красний, кучу колодок новеньких собі нагріб вместе з крепежами. Ну це вже те, що пооткручував. Зараз будемо далі дивитися, що мені треба, бо я не знаю. Вон ще є, прямо сразу з динамкою, бачите, стоїть велосипед. А для чого я це делаю? Щоб не получить штраф дебелий, та не будь потім в шокі, правильно? Тут взявся он по 2 злотих за кіло. Вот там буквально на 1 злотий вийде, то есть 10 гривень. І все. Дивіться, які велики детські, таке б теж на барахолочку пішло. Да, зараз заодно будемо попутно дивитися, що можна купити на барахолку. Вентилятор який класний. Це, якщо я не ошибаюсь, була та штука, яка комарів б'є. Світиться ночі синеньким, туди летять комарі, всякі мошки, вона їх убиває. Ну, теж провода откусані, я не знаю, що з нею, ну зачем воно мені треба. Ого, це в кого такі руки сильні. Ти подивись, що зробили. Ключі. Тоже все поламане, що ж таке, що воно все сьогодні бочки, не знаю, чим їх так подавили, там ще десяток їх покажу зараз. Можна ще поснімати, от теж велосипеди стоять, бери, знімай, що хоч, хоч педалі, хоч ножки. Ну, я собі вже, в принципі, взяв те, що мені треба. Це топорик я оставив, хай поки він такий якийсь неясний. Бачите, резина погана. Все уже і тут теж от тобі колодки, пожалуйста. Тільки бери і пользуйся. Я на собі 4 штуки сняв, зачем мені їх два десятка, як буде надо. Це вам так лайфхак від мене, як можна зекономити. Бо ті колодки трошки денег стоять, якщо нормальні фірмені. Ну, не якась китайська чепуха, якісь там Shimano, не знаю, чи якісь другі.
Тут теж по мелочовці всякої штуки. Тут, звісно, вивезли дуже багато. От якась була ще задвижка, чи що, чи шаркран якийсь здоровий. Щось дуже воно потужне. Це вже тут давно валяється, я колись шукав по Google об'єктиву. Це була відео, не відео, аудіоняня. Що знаєте, коли дитина спить, ставиться, і в тебе рація, і коли дитина починає просипається, в тебе в рації тут звуки, в общем, іздаються всякі. Ой-ой-ой-ой. Що то є? Регістратор. Можна буде взяти, кстати. Я не знаю, зачем мені надо і що з ним. Ну, за пару злотих можна продати. Я не знаю, зачем дядько тільки що заховав той насос. Мені він, в принципі, взагалі не надо. Ну, не знаю. Наверное, надо дядьку його купляти. Тренажер такий здали. Ну, тільки що на ньому тренуватися, він слабенький, щось дуже сильно. Це можна впиратися своєю сильною волосатою груддю і ноги качати. Тільки воно. Ну, це, наверное, для женщин. Там щось можна накрутити, але він слабий. Немає ніякого сопротивлення. А ти що тут делаешь, маленький? Термінал. Та йому все. Уже він явно платив все. І самому йому все. Ножики якісь валяються, не знаю. Таке мені не інтересно. Це якісь були улітки, витяжки. Шківи хороші, от шківи люблю. Ну, вони важкі, не хочу з ними тягатися. Якісь деталі від станка. Тут їх вовсім дорого продають, я ж кажу, 2 злотих за кілограм, бери все, що хочеш. Це теж можна було по 2 злотих взяти. Ну, воно все, бачите, поламане, ушатане. Труби хтось вирізав. Понарізали сітку якусь. Копаний метал був, спрашували, нема копаного. Є копаний, не волнуйтесь. Цьому самокату все, у нього люфт тут воськи щось. В рулю, в общем, з рульовим управлінням у нього неполадки. Плазми була. Так, будемо збиратися та газувати. Зараз піду куплю, що там кілограм два.